Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні вівторок, одинадцяте листопада, і до вашої уваги оперативна інформація. Мій брифінг традиційно з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. В Росії повідомили про атаку морських дронів на порт Туапсе. Морські дрони атакували Чорноморський порт у місті Туапсе Краснодарського краю. Ймовірно, пошкоджено один із причалів. Місцеві писали про вибухи в місті. Режим безпілотної небезпеки тривав майже вісім годин. Глава Туапсинського муніципального округу Краснодарського краю повідомив про скасування атаки безпілотників о восьмій ранку. При цьому він відреагував на своє початкове повідомлення, прибравши інформацію про атаки а, надводних дронів. Тобто настільки вони злякалися, подумав, написав не те, чи залишиться він головою Туапсинського округу Краснодарського краю, тепер питання. Скоріш за все, звільнять, ну тому що написав правду. А Туапсе Росія використовує для того, щоб експортувати, зокрема, нафтопродукти. Це важливий транспортний логістичний вузол для росіян, тому спроможності зменшаться. Крім того, вночі було неспокійно в Саратові. Напередодні ввечері Росія почала здійснювати евакуацію бортів Ту дев'яносто п'ять з авіабази Енгельс, тому що е, був режим повітряної небезпеки. Зранку одинадцятого листопада повідомляють про вибухи на Саратовському ен пе зе, який атакують не вперше, але це і правильно. Ворог відновлює, витрачає кошти, по них знову прилітає. Безпілотники сил спеціальних операцій вкотре атакували нафтобазу «Гвардійська» в окупованому Криму. Нафтобаза «Гвардійська» – це важливий елемент паливно-логістичної системи окупантів у Криму, що забезпечує їхні військові об'єкти і транспорт. Ворог тим часом не полишає фактично своєї агреси-, своєї агресивної політики, своїх дій і атакує українську інфраструктуру. Буквально цієї ночі під ударом було місто Рені, Одещина. Ворог спрямував туди близько тридцяти безпілотників двома хвилями. Повідомляється про вибух і пожежу. Там зараз наслідки уточнюються. Ну а наші підрозділи, в свою чергу, протидіють цьому. Крім того, ворог продовжує наступальні дії в районі Покровська. Зараз мережею шириться відео, поки що воно не верифіковане, але заявляється, що нібито війська противника знаходяться в центрі Покровська і просуваються далі. Українські сили роблять все для того, щоб заблокувати і знищують ворога у великій кількості. Тому треба розуміти, що те, що Росія показує кадри і намагається таким чином посіяти, ну, певний такий розпач, що вони наступають, все, не треба, ну, треба розуміти, що вони ж не показують кадри знищень цих численних колон, пересування їхньої піхоти, по яких прилітає з нашого боку і прилітає доволі таки потужно і буде прилітати надалі. В свою чергу головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський в інтерв'ю для The New York Times повідомив, що Росія розпочала, тобто не те, що розпочала, а розпочала новий етап наступальної операції стратегічної, метою якої є захоплення Донецької області. Саме для цього ворог сконцентрував близько ста п'ятдесяти тисяч війська в районі Покровська. Мета фактично захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації, вихід не те, що на на адмінмежі Дніпропетровщини, а й захід в межі Дніпропетровщини з метою розширення там сірої зони, з метою окупації певних територій. Для ворога це важливо, ворог буде намагатися, маємо бути до цього готовими. От я просто попереджаю, щоб одразу ви, мої шановні слухачі та глядачі, там не сприймали якусь інформацію, що все пропало, фронт, фронт посипався. Російський задум полягає в чому? В тому, що вони посилюють одночасно свої наступальні дії на Новопавлівському напрямку, де є стик трьох областей. Це Донеччини, Запорізької області і Дніпропетровщини. Мета росіян при цьому – деморалізація, сіяння паніки, демонстрація, що дивіться, війна нібито вже поширюється і далі, і що Росія буде йти до Дніпра і так далі. Вони зараз будуть робити дуже багато пропагандистських вкидів про те, що мета є ледь не захоплення всієї лівобережної України і так далі. Тобто до цього треба бути готовими, але зараз робиться все можливе і неможливе для того, щоб завдавати військам ворога таких втрат, які б, зрештою, унеможливили подальше спокійне просування і розширення зони бойових дій вглиб Дніпропетровщини. Так ворог є на певних територіях, незначних Дніпропетровщини. Так вони там а, тримають під контролем, так намагаються поширювати наступ далі, але він стримується на сьогоднішній день. Головне управління розвідки Міністерства оборони України провело важливу та потрібну роботу, тому що У нас в інформаційному просторі дуже часто, ви знаєте, концентруються на наших проблемах, про те, що дивіться, мовляв, С З Ч у нас, говорять, там називаються різні цифри, про те, скільки а, пішло а, з поля бою, залишило там бойові частини і так далі. Але ж мало хто насправді каже, що й повертаються. А повертаються. Тільки в жовтні повернулося близько двадцяти двох тисяч військовослужбовців до своїх або до інших частин після С З Ч. Вони мають таке право і скористались ним. Хто не хоче повертатись до своїх в силу певних обставин, там командири щось не так роблять або інші обставини, ті фактично повертаються до інших частин. Тобто це в нас теж є. А в чому робота ГУР? ГУР повідомляє про те, що далеко не все гладко і добре в лавах противника. У Центральному військовому окрузі Росії за рік зафіксували понад шістсот смертей. Причини смертей одного з ключових підрозділів російської армії не пов'язані з бойовими діями. Вони гинули внаслідок службової недбалості, передозуванням алкоголем, наркотиками, бійок та антисанітарії. У дві тисячі двадцять четвертому році щонайменше сімдесят один військовий з російський скоїв самогубство. За перше півріччя двадцять п'ятого року майже вісімдесят шість. Низька якість харчів призвела до смерті тридцяти двох окупантів від харчових отруєнь. Лише за дві тисячі двадцять п'ятий рік зафіксовано сто дванадцять смертей від передозування. За весь дві тисячі двадцять четвертий таких було сто сорок три. В українській розвідці наголошують, що зростання рівня самогубства, внутрішніх конфліктів і залежностей серед військових є ознакою глибокої деморалізації російської армії. Ну це дійсно так, і про це теж треба не забувати, що у ворога є дезертири, що є ті, хто не виконують завдання. Ясна річ, агресор і командування російських військ вживають заходів, фізична розправа, тортури, катування, погроза а, тим, що можуть вбити, погроза членам сімей і так далі, для того, щоб виконували завдання. Але є ось такі проблеми. До речі, жорстке покарання якраз і через те, що виникають проблеми. Президент України Володимир Зеленський заявив, що російський диктатор Путін не має реальних успіхів на полі бою, тому намагається створити ілюзію домінування за допомогою гібридних атак. Путін перебуває в тупіковій ситуації щодо реальних успіхів на полі бою. Ситуація більш схожа на патова для нього. Чому? Тому що для нас це дуже важко, але ми в себе вдома і захищаємо своє. Суспільство захищає, військові захищають, усе тіло держави захищається від цього нападу. В нього інша історія. Він, по-перше, інформаційно радикально налаштував своє суспільство до цього. Друге, він пообіцяв цілі, він їх не досяг. І тому йому потрібно показувати якісь надбання, зазначив президент.
За словами президента, атаки на українську енергетику є однією зі спроб російського диктатора виправдати невдачі Росії на фронті і створити напругу всередині українського суспільства. Чи відчуваєте ви напругу з цього приводу, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Важлива ваша думка, точка зору, і дякую за ваші відгуки. Я бачу, ви пишете, і слова підтримки, за них теж окрема неймовірна подяка. І будьте надалі активними. Крім того, президент України підтвердив, що саме король Великої Британії Чарльз третій допоміг налагодити стосунки з президентом США після суперечки в овальному кабінеті а, у лютому. Під час візиту до Британії у вересні Трамп провів зустріч з королем. За словами Зеленського, президент США тоді надіслав монарху деякі важливі сигнали. Чарльз третій підтримує український народ, а Трамп поважає короля та вважає його дуже важливим. Прикметно, що це а, сталося, і прикметно, що це президент України зазначив в інтерв'ю саме британському медіа The Guardian. Абсолютно правильні акценти і на правильну аудиторію. І це підтверджує ту інформацію, яку кілька тижнів тому ще поширювала британська газета The Times of London, а після цього інші видання про те, що і президент США Дональд Трамп, і віце-президент США Джей Ді Венс поважають Британію, вони є певною мірою навіть англофілами, і для них фактично позиція британського монарха є важливою. Колишній головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, а нині посол України в Британії, написав а, статтю для а, консервативного видання американської газети The New York Post, в якій зазначив, що російська дипломатія має системний вплив у війні проти України. Вона упорядкувала радянську школу старого політбюро, перетворює переговори на фронт виснаження, а не пошуку компромісів. Замість відкритої дискусії – колективна безособовість, ритуальні промови, непоступливість і системне затягування часу. Переговори з Росією – це війна з іншим фронтом, де Москва виграє час, створює ілюзії діалогу і уникає поступок. Україна, ведучи одинадцять років боротьбу за існування, не може дозволити собі передчасних угод, зазначає Залужний. Доля українців і, можливо, Європи вирішується саме тут. Заклики до швидкого миру ігнорують реальність.
Повноцінна угода потребує місяців чи років, а Кремль вірить у, поль, у перемогу на полі бою чи за столом. Щоб вистояти, українські дипломати і військові мусять знати тактику ворога, ґрунтовно готуватися, витримувати тиск, чітко тримати позиції, але гнучко формулювати, викривати маніпуляції, змушувати Росію втрачати обличчя і тиснути на міжнародну спільноту. Лише так переговори стануть не пасткою, а інструментом захисту національних інтересів. Залужний натякає на те, що перемовний процес може затягуватися і тривати довше, ніж комусь уявляється. І до цього треба підходити ґрунтовно. І дійсно, коли ми говоримо про етапність, то президент України чітко заявляє саме тому, і американці підтримують цей підхід, що спочатку має бути припинення вогню, а тільки потім ґрунтовне і тривале обговорення з кожною деталлю, виборюючи кожну букву, кожну кому, кожну крапку на користь наших національних інтересів. Ось так потрібно діяти. Дійсно, це не просто увага до деталей. Дуже важливо. Використання всіх міжнародних механізмів, всіх елементів міжнародного права. Росія, до речі, попри те, що вона руйнує і зруйнувала всі міжнародно-правові механізми та доклалася до знищення міжнародних інституцій, але вони ще досі апелюють до міжнародного права і, коли потрібно, досить активно маніпулюють його нормами, ясна річ, на свою користь. Нам потрібно використовувати це саме. Україна ініціює скликання Ради керуючих МАГАТЕ через атаки на енергосистему. Про це заявив заступник міністра енергетики Микола Колісник. Ось так і потрібно діяти так само. А, ну, тобто ініціювати всі можливості, які ми можемо. Поки Європейський Союз шукає альтернативи репараційним позикам України через позицію Бельгії, а, Норвегія розглядає дуже важливий сценарій. Нам на допомогу може прийти Норвегія, тому що британська The Times повідомляє, що Норвегія готова надати сто мільярдів євро зі свого суверенного фонду під заставу, щоб Є С дозволив передачу Україні ста сорока мільярдів заморожених російських активів. Передача активів наразі заблокована владою Бельгії, яка побоюється юридичних ризиків і хоче розділити їх з іншими країнами Є С. Норвегія не входить в Є С, як відомо, але є членом НАТО, і її суверенний фонд є найбільшим у світі національним фондом добробуту. Він оцінюється у один і сім мільйона, або трильйона євро. Ось так норвежці формують фонд. Росія намагалася створити жалюгідну подобу на Норвегію, але норвежці не воюють, а розвивають свою країну і є над однією з найпотужніших країн в Європі. А Росія занепастила себе своєю неоімперською агресивною політикою.
Таким чином, ініціатива Норвегії може стати серйозним стимулом для Є С, аби вже в грудні ухвалити рішення про використання російських активів на закупівлю зброї та безпекову допомогу для України. Ну а у Німеччині вважають, що під, за підривом північних потоків міг керувати Валерій Залужний, пише The Wall Street Journal. За даними Journal, німецькі слідчі вважають, що елітний український військовий підрозділ підірвав газопроводи «Північний потік» у Балтійському морі у вересні дві тисячі двадцять другого року під безпосереднім керівництвом тодішнього головнокомандувача Зе Се У Залужного. Мета диверсії полягала в скороченні нафтових доходів Росії та її економічних зв'язків з Німеччиною. Ну, якщо така мета, то в чому проблема? Ми воюємо, ворог веде проти нас війну геноцидного типу, ми захищаємось, використовуючи всі можливі інструменти. Нібито, як зазначає The Wall Street Journal, командир диверсійної групи, сорокашестирічний ветеран Ес Бе У Сергій К. приєднався до, до спецпідрозділу в день вторгнення і командував протиповітряною обороною під час битви за Київ. Його знайшли в Італії за паспортним фото з фальшивим документом, типовим для українських спецоперацій, як пишуть. Ну, тобто, ось така ситуація, наскільки це а, правда, ну, а, знову ж таки, розслідування триває. Ну і а, що стосується ще інформації дуже важливої, а, про Китай скажу і про безпосередньо а, Угорщину. Орбан лікує і зазначає, що нібито все ж таки США погодилися на безстрокове скасування санкцій щодо російської нафти. А що це означає? Таким чином, фактично, якщо США безстроково використа-, зняли, то Орбан використає це максимально для посилення власних політичних позицій всередині країни. Для нього це дуже важливо напередодні виборів, які мають відбутися в Угорщині у квітні дві тисячі двадцять шостого року. Крім того, США, можливо, будуть надсилати Україні сигнали про те, що треба зупинити удари по нафтопроводу «Дружба». А Економіст пише, що Китай встановив майже дев'ятсот гігават сонячних потужностей, що перевищує відповідні потужності Європи та США разом узяти. Китай виробив тисячу вісімсот двадцять шість терават годин електроенергії сонця і вітру. Китай став новим типом наддержави енергетичної. Він здатний виробляти майже терават відновлювальних потужностей на рік, що можна порівняти з трьохстами великими атомними електростанціями. Ось і атомні електростанції будуть не потрібні в майбутньому, а там, можливо, І світ буде роззброюватись від ядерної зброї. Подивимось. Друзі, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі, не забувайте про вподобайки. Давайте дамо поштовх алгоритмам Ютубу просувати україномовний аналітичний контент. Не втрачаємо надії і пам'ятаємо, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!